В окупованому Шахтарську палає нафтобаза. У тимчасово окупованому Шахтарську Донецької області, що знаходиться під контролем окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року, вночі було голосно. Місцеві жителі у телеграм-каналах написали, що вибухи прогреміли близько третьої години ночі. Після цих повідомлень надійшло і підтвердження від окупаційної влади. Там повідомили, що сталася пожежа на нафтобазі. Адміністрація сказала, що загорання території підприємства сталося внаслідок нібито ракетного удару. На місце події одразу відправили служби оперативного реагування.
По данным эс цэ ка ка Донецкой Народной Республики, обстреливали нефтебазу в Шахтерске украинские боевики с помощью реактивной системы залпового огня. Также жители города слышали взрывы, работала система П В О. Предварительно это были вражеские беспилотники, которые проводили аэроразведку. Жертв и пострадавших нет.
Про постраждалих окупанти нічого не розголошують. У ворожих пабліках з'явились численні відео, на яких видно, наскільки масштабна пожежа. Також вночі не було спокійно і в Москві. Мер міста Собянін поскаржився, що близько третьої тридцять місто атакували невідомі безпілотники, які зрештою вдалося збити силами П П О. А Міноборони Р Ф повідомили, що Б П Л А знешкодили в області і немає нібито пошкоджень. Ну і в мережі почали публікувати фото з уламками літаючого пристрою.